Війна вбиває не тільки в окопах. Збільшилась тенденція замовлень ліків для відновлення імунітету. Звертаються люди без діагнозів, але з подібними симптомами: занепад сил, проблеми з ШКТ, тиск, нудота постійна, головна біль. При обстеженнях в лікарні захворювань не виявлено, аналізи в нормі. Приймають фітопрепарат, стан покращується, відновлюються, нормалізуються функції. Все ж таки, в чому причина такого стану? Не можу розповісти як, але вдалося зробити токсикологічні деякі аналізи. Показало наявність нітроамінів, гексоген. Це печінка, нервова система вбивається. Азид свинцю, фумігат ртуті, це в капсулях, в снарядах знаходиться. Сліди азотної кислоти. Ну, це результат вибухів, 113 тонн вибухів на добу. Концентрація ртуті в прифронтових районах йде 0,28 мг на кубічний метр, тобто в 930 разів більше допустимого ПДК. Це добре, що є препарат такий, який в тандемі з імунітетом вичищає все це. Але коли ця інтоксикація поновлюється бойовими діями, ну, це все по колу. На пам'яті пік звернень з Дніпропетровської області після вибухів складів старим твердим ракетним паливом в Павлограді. Там суміш перхлоратів амонію плюс азотна кислота при горінні. Все це в легенях. Те, що коїться, це техногенна катастрофа. І довго ще буде залишати свої сліди в воді, в ґрунті, в повітрі, в овочах, ну і в наших органах. В цьому зараз ми якось виживаємо.